Любі підписники, сьогодні у нас на розборі ось такий годинник часів С Р С Р, Made in U S S R. Йому вже, напевно, я не знаю, скільки років, напишіть в коментарях, хто як думає. І що в ньому можна взяти дорогоцінного. Зараз подивимось, кроме латуні, як кажуть, стрілки латунні. Зараз гля- заглянемо всередину і вам покажу, що є. Секунда діла, відкручу болт. Так, відкрутив я болта, бачу, він латунний сразу, як кажуть, бонус невеличкий. Далі надо, тут уже болт тоже був відкручений, його вже не було. Так, все рівно не піддається, але що не піддається, як піддається. О! Відкривши, ми бачимо, трохи міді є. Ось така штучка. Це був будильник колись. Напишіть, в кого був, бачите, він тут тарахтів, напевно, так. Так, мідь. І тут ми бачимо ось такий транзистор, флажок і зелененька, не та зелененька, а така, знаєте, саме погана. Зараз ми ще надковиряємо эту штучку. І немає позолотки. Плохо. І що я вам скажу, що тут, кроме латуні, більш нічого немає. Бачите, яка тут. Так що думайте, розбирати, не розбирати, я не знаю. Ось таких дві, за двох-трьох деталек таких, я думаю, не стоїть. Але в такому стані можна хоч здати на латунь, і то хорошо. Ставте лайки, підписуйтесь, буде багато розборів. Пишіть, що хочете, щоб я вам розібрав.